Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Я живу в місті». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Місто – великий населений пункт, зазвичай адміністративний, промисловий, торговий або культурний центр певного регіону. Відкрийте у підручнику сторінку двадцять чотири двадцять п'ять. Розглянь малюнок. Що є у великому місті? У великому місті багато людей, вулиць, будинків. По дорогах їздять легкові автомобілі та громадський транспорт. Громадський транспорт – це транспорт, яким користуються всі. Це трамваї, автобуси, тролейбуси, підземне метро. Покажи на малюнку місця, які можна назвати громадськими. Поясни чому. Громадські місця – це ті, якими користуються всі. Це стадіон, куди ми ходимо для того, щоб позайматися спортом або переглянути матч. Театр, до якого ходять люди, щоб переглянути виставу. Поліція, до якого звертаються у разі злочину. Лікарня. Всі ходять сюди, коли захворіли. У банк звертаються у разі виникнення якихось фінансових питань. До храму ходимо на свята, наприклад, на Великдень, щоб освятити Пасху. У музеї ходимо, щоб побачити щось цікаве. Історичні музеї розкажуть нам про нашу історію, а новітні музеї покажуть нам різні новинки. До пошти ми ходимо, щоб відправити посилки та забрати їх. До пожежної частини люди звертаються у разі виникнення пожежі. До супермаркету або до магазину всі ходять за покупками. І до школи ходять учні за знаннями.
Пізнавальне дітям.
Ти проживаєш в суспільстві людському, є порядки свої й закони у ньому. Багато правил на все це зважай, найголовніше – себе поважай.
Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в таких громадських місцях: у магазині, театрі, музеї, бібліотеці. Правила поведінки в магазині. Заходячи в магазин, притримуємо двері і пропускаємо людей, які виходять із магазину. У магазині беремо кошик або візок для товару. Не беремо тварин до магазину. Не кричимо та не бігаємо по магазину. До каси стаємо в чергу і не штовхаємо інших покупців. Спочатку платимо за товар, а потім його їмо. Правила поведінки в театрі. Приходь до театру завчасно, за кілька хвилин до початку вистави. Не займай у залі чужі місця. Не їж під час вистави. Під час вистави не розмовляй ні з сусідом, ні по телефону. Після вистави завжди подякуй акторам оплесками. Правила поведінки в музеї. Верхній одяг залишай в гардеробі, щоб не зачепити експонати. В музеї не шуми, зберігай тишу. Не чіпай музейні експонати руками, щоб їх не пошкодити. Подякуй екскурсоводу за цікаву розповідь. Правила поведінки в бібліотеці. Заходячи в бібліотеку, привітайся з бібліотекарем. В читацькому залі читай книжку мовчки. Не можна приходити в бібліотеку з їжею. В бібліотеці не можна бігати, штовхатися, голосно розмовляти. Бережи книжку, вона твій друг. Розкажи своїм друзям про ці правила поведінки в громадських місцях.
У робочому зошиті відкрийте сторінку вісімнадцять. Номер один. З'єднай відповідне. Давайте поглянемо на зразок. Дівчинка із посилкою, і вона піде на пошту. Поглянемо на перший малюночок. Дівчинка дивиться на експонат. Вона зараз у музеї. А ось хлопчик на наступному малюночку заходить до своєї квартири у багатоповерхівці. Наступна дівчинка обирає продукти у супермаркеті. Хлопчик і дівчинка навчаються у школі. А ось цей хлопчик записався у спортивну секцію на футбол, і буде він займатися на стадіоні. Діти граються на дитячому майданчику.
Хлопчик на огляді у лікаря. Він прийшов до лікарні. Діти слухають музичну виставу у театрі. Які місця є громадськими? Познач галочкою. Давайте пригадаємо, громадські місця – це ті місця, якими користуються всі. На стадіон ходять всі. На дитячому майданчику теж бавиться багато дітей. І музей – це громадське місце. До супермаркету багато людей ходить за покупками. Багато хто відвідує театри. До школи ходять учні. На пошту ходимо за посилками. До лікарні звертаємось у разі хвороби. Ми не, відвід... не відмітили квартиру, бо це не громадське місце. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці. Якщо сподобалось, то жовтий. Ну а якщо не сподобалось працювати, то червоний. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».